Доброго дня, друзі! Ану, гучніше! Дуже приємно з вами зустрітися в цей літній день. Свята! Так давайте сьогодні влаштуємо свято. Давайте! Для цього всі поплескаємо в долоньки. Потім гучно потупаємо. Потім кулькою помахаємо. І високо пострибаємо. Давайте з вами закриємо очі і скажемо чарівні слова. Крібле. Крібле. Крабле. Крабле. Бумс! Бумс! Відкрили очі. Ми потрапили в чарівну країну повітряних кульок. Давайте краще затанцюємо. Готові? Плечі. Підспіваємо і...
Алло.
Стрибаємо. Взяли кульку. Катаємо. Стрибаємо, стрибаємо. Уважні під музику молодші групи нам покажуть, як ми вміємо передавати кульку із рук в руки. Спробуємо? Добре, готові? Кажемо: один, два, три, гру почни!
Старші групи. Граємо в гру. Поки звучить музика, ми бігаємо, а потім, коли музика закінчується, ми повинні заховатися на спортивний острівець разом з кулькою. Добре?
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh ee ooh ah ah. Ooh ee ooh ah ah. Ooh ee ooh ah ah. Ooh ee ooh ah ah.
Do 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 do.
Ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Бульбашка схожа на апельсин? Так. Так, чому? Тому що вона кругла. А мильна бульбашка схожа на мандарин? Чому? Вона кругла, так. А на яблука в саду? А на рибку у ставу? Мильна бульбашка схожа на земну кулю? Так. А на м'ячик надувний? Вона схожа на телефон? Ні. Кругла вона, як сонце в небі, так? Отже, діти, молодці! А зараз ми з вами пограємо, і для вас буде великий-великий сюрприз. Домовились? Ось ми з вами в країні мильних бульбашок, так? Так! Ще скажемо: крібле! Крабле! Бумс!